Руки назад, назад руки! Вийшов!
Ти не знімай, я буду знімати. Не стісняйся, кидай.
Під час проведення даної слідчої дії також він буде вилучено та приміщення. Чуть в сторону.
75, 76, 77.
302, пароль! За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. З кимось зустрічались, якщо зустрічались, то з ким, для чого?
Після зустрічі з адвокатом.
На даний час відмовляєтесь від надання відповіді на це запитання. 32, 33, 34, 35. 35 купюр по 100 доларів.
Поняті, звертаємо увагу. 5, 69, 60.
35.
Щоб було видно номер.
Кошти до спеціального пакету. Ви затримані у процесуальному порядку на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. А це саме організація незаконного перетину державного кордону України.